Вітаю вас! Подивимось на мобілізацію чоловіків на окупованих територіях України. Це питання, яке ви задаєте в своїх коментарях. Ну, та й так, про це багато хто балакає, бо все ж таки багато територій вже давненько в окупації, і росіяни, звичайно, там коять все, що там вони вважають за потрібним. Так? І мобілізація не є винятком. Ну, то дивимося, чи буде мати успіх ця мобілізація. Колоду взяла вверх ногами. Чи буде мати успіх ця мобілізація? Ну, зразу кажу, що зробити це все ж таки важко по багатьом причинам. Є наказ, а як його виконати, це питання. Тут, можливо, окупанти зараз змінили тактику і намагаються, ну, не то щоб силою, але якось аргументуючи свої дії. Ну, я не скажу, що вони прям там вмовляють, але е, так, якось щось ведуть якусь роз'яснювальну роботу. Я не можу сказати, що жодного чоловіка не вдалося залучити. Якась все ж таки невеличка кількість людей, так, українців на окупованих територіях погодилась, але це ті, ну, які, так скажемо, за руський мір. Тобто добровільно окупанти, е, ну, їм важко знайти таких людей, так? Вони якось так все наполегливіше намагаються залучити чоловіків до свого війська. Ну, тут дивіться, за непокору я не бачу, щоб їх тут прям вбивали. Але тут, можливо, якісь обмеження будуть їм влаштовувати. Тобто так, да, вони намагаються здійснити цю мобілізацію на окупованих територіях, але якось вони не дуже тиснуть, якось вони підход такий мають. Ну, мені йде як вмовляння, ну, це буцімто треба, так, так. І, ну, а взагалі мобілізація на окупованих територіях вже ж давно триває, там на Донецьку, на Луганськ, на Луганську ще раніше, а ці от Мелітопіль, там частина Запоріжжя, Херсонська область, все, що в окупаціях, вже ж цілий рік люди живуть в окупації, і Окупанти намагалися вже не один раз провести мобілізацію, і, як я розумію, не одна мобілізація не мала, ну, хоч би якого там успіху, да, щоб там набрали там ціле військо. Ну так, три, чотири, п'ять колаборантів. Ну, це тут така приблизно ситуація. От, розумієте, на моє питання перша випала карта десятка жезлів. Десятка жезлів – це таке. Ми не можемо відмовитися від цих дій, але й виконати їх просто таки неможливо. Тут, знаєте, я скажу на російській мові, і митьом, і катанням. На когось там пригримнули, хтось сам согласився. Ну, якось отак. Ну, ще що про цю мобілізацію на окупованих територіях. Ну, ось, бачите, повішений знову, це важко зробити. Так. Ну, тут ведеться така, знаєте, собі роз'яснювально-пропагандистська робота. Ну, мовляв, ви вже рік, як ви в Росії, це та про нові, я кажу, території, так, уже ж майже рік окуповані, так, і ніхто вас не збирається звільняти, це вже нові території Росії, а ви належите до народу Росії і, ну, наразі підлягаєте мобілізації. Так? Оце така йде робота. Комусь, можливо, обіцяють оплату. Так? А люди рік в окупації, нема змоги ні заробітки, і виживати їм дуже важко. То, власне, на це окупанти і сподіваються, що якщо їм там обіцяти гроші, то, можливо, якась частина і піде. Я тут не бачу, щоб їх там прям таки стріляли з автомату, якось от їх мовляють. І ще що. Так, башта. Угу. І дурінь. Так, тут ще, можливо, якщо є на окупованих територіях якісь в'язниці, ну, чи там якісь і ізолятори для правопорушників, так, то звідтіля людей беруть на примусових якихось умовах. Так. Ну, але все одно, як би там би не було, успіхів, мобілізація на окупованих територіях, вона не буде матиме успіху. Дуже мало охочих назбирають, і то це з числа колаборантів, ну такі собі дурники. От все це підприємство з цією мобілізацією піде прахом. Ось дивіться, башта, король мечів – це як повна втрата контролю, ну, над цією ситуацією. І це все буде не керовано і провальне саме по собі. Ну, то окупанти розуміють, що ці люди, кого мобілізували, вони, ну, не особливо надійні. Так? Розраховувати на, на їх – це таке дурне діло. Нема на кого розраховувати. Навіть якщо там деяка частина людей згодиться йти в військо російське. Так? Це такий повний непрофесі-, непрофесіоналізм. І чекати чогось від цих людей, тут можна, знаєте, чекати чого завгодно. Наказ зверху надійшов мобілізувати, але на практиці це абсолютний провал.
Так. Ну, тоді я спитаю, от тих, кого все ж таки вдасться залучити в військо російське, то для чого це? Для чого ці люди? От хто навіть потрапить туди? Для чого? Ну, бачите, ось двійка кубків – це, ну, полюбовно, по згоді. Це ті, хто дійсно згодиться, майже добровільно. Це однозначно люди, які добровільно згодилися, хто з безвихідного положення, а хто з любові до руського міру. Отак. Для чого їх будуть використовувати? Скоріше, це, знаєте, як шпигунів, як засланців для розвідування. Ну, це, знаєте, це будуть звичайні колаборанти, але ж вони все ж таки можуть створювати загрозу для нормального цивілізованого суспільства України, бо вони ж і українською мовою володіють, і паспорти мають, а засилати їх же ж будуть на різні території. Тут більш така розвідка, розвідка, принести в дзьобику якусь інформацію важливу. Ну, а це таке. Отакі ось справи. Ну що, поживемо, побачимо. Лишається триматись, вірити. Дякую вам за увагу.